Закрийте очі. Зосередьте увагу на своєму диханні. Відчуйте, як кожен вдих наповнює вас енергією, а кожен видих дозволяє відпустити всі переживання, що турбували вас. Зараз, у цьому моменті, ви вільні. Ви відкриті для себе, для своїх почуттів і думок. Відчуйте своє тіло, кожну його частинку. Воно підтримує вас у цьому житті, воно є вашим вірним супутником. Усвідомте, що ви унікальні. Немає іншої такої людини, як ви. Ваша сила, краса і талант – це дар, що існує лише у вас. Тепер перенесіть увагу всередину, до свого серця. Уявіть, як там розквітає ніжний і теплий промінь світла. Це світло символізує вашу внутрішню силу, вашу віру в себе. Відчуйте, як цей промінь світла поступово розширюється, наповнюючи все ваше тіло від кінчиків пальців до маківки. Це світло – це ваша внутрішня мудрість. Це сила, що завжди була з вами, навіть коли ви сумнівалися в собі. Зараз подумайте про всі свої досягнення. Великі чи малі, кожен ваш успіх є частиною вашої особистої історії. Кожен крок, який ви зробили у своєму житті, привів вас сюди. І ви – це той, хто завжди знаходив вихід, хто завжди рухався вперед, незважаючи на перешкоди. Ваша сила ніколи не залишала вас. Тепер уявіть перед собою простір. Безкрайній, ясний, яскравий горизонт. Це простір можливостей, що відкривається перед вами. Перед вами нескінченний шлях, сповнений нових досягнень, радості і перемог.
Відчуйте, як цей горизонт кличе вас. Він чекає лише одного – вашого рішення. Все, що вам потрібно, вже є всередині вас. Вам просто потрібно вірити в себе, зробити перший крок і довіритись своїм силам. Відчуйте, як з кожним вдихом ви стаєте все ближче до своїх мрій. Ваше тіло наповнюється енергією, ви відчуваєте легкість і впевненість. Все, що ви хочете досягти, цілком можливе. Вам потрібно лише дозволити собі зробити цей крок, відчути свою силу та можливості. Тепер подумайте про ту мету, яка вам важлива. Подумайте про те, що вам завжди здавалося недосяжним. Уявіть, як ця мета наближається до вас. Вона більше не здається далекою або складною. Ви бачите, що у вас є всі ресурси, щоб досягти її. Ви достатньо сильні, ви достатньо здібні, ви можете це зробити. Ваші можливості безмежні. Ви можете пройти будь-який шлях, якого забажаєте. Ваша сила – це не просто фізична витривалість, це внутрішня переконаність, віра у власну унікальність і здатність створювати нове. Ваша присутність у цьому світі важлива. Ваші мрії – це відображення вашого потенціалу. З кожним вдихом ви відчуваєте, як ваше тіло наповнюється цим відчуттям впевненості. Ви більше не сумніваєтесь у своїх можливостях. Ви готові творити, рухатись вперед і досягати всього, про що мрієте. Ви відкриті для нових звершень.
Повільно почніть повертати свою увагу до тіла. Відчуйте, як ваші руки, ноги, плечі стають м'якими, але наповненими енергією. Зробіть кілька глибоких вдихів, відчуваючи, як із кожним вдихом ви стаєте ще ближчими до своїх мрій. Повільно відкрийте очі. Погляньте на світ навколо. У вас є все, що потрібно, щоб досягти великих речей. Повірте в себе. Ви спроможні на більше, ніж собі уявляли.